По Путлеру, що розворачуються якісь військові бази біля Естонії, біля Фінляндії. Це імітація загрози для НАТО. Вона форсилась на цю зустріч Зеленський, Євросоюз і Трамп, е, щоб е, просто так Євросоюз та Трамп не допомагали Україні. Ну, як люди розмірковують, якщо у нас загроза, то чому будемо віддавати озброєння? Бачите, Трамп бачив, що з Іраном буде возня, і Трамп допомогу військову для України урізав. Ну, тому що йому нужна, ну, розумієте, да, вони для себе зберігати будуть озброєння. Ніколи він на НАТО в житті не нападе, це тисячі відсотків. Тому що, ну, він боїться НАТО. НАТО – це не та техніка, з якою зараз Україна воює. Це зовсім інша техніка, зовсім інші ракети, зовсім інші дрони. Розумієте, їх багато там цього військового, воно накопичено євро... Да, можна сказати, що Євросоюз п'ятдесят років, п'ятдесят-сімдесят років не воював, а осадочок від війни залишився від Другої світової, тому озброєння накопичилось дуже гарного і дуже багато. Путлер не потягне. А, да, ну, ну і це форсилось, да, от, на ту зустріч, там Трамп, Зеленський, Євросоюз. А зараз ця тема якось умолкла за загрозу на НАТО. А от коли Сирський каже, що з Білорусі можуть бути провокації та напад, і зараз Україна вийшла з мінного договору, то, ну, якщо Сирському не вірити, а він профік, тобто якщо він таки дає прогнози, це можливо. Ну, такий обзор. Все на все добре, до слідучої зустрічі.